Усім привіт! Хочу трішечки розповісти про реєстр донорів кісткового мозку. У мене в знайомої синочок хворіє на лейкоз вже кілька років. От, і вона виставляла такий сайт, і де можна зареєструватися, здати аналізи і дізнатися, чи підходиш ти як донор. Дуже мало донорів, і дітки дуже потребують пересадки кісткового мозку і стовбурових клітин. Тому я вирішила спробувати, зайшла на сайт, зареєструвалась, вони мені безкоштовно вислали такий конвертик. Тут інструкція, що треба робити, опис, чим вони займаються, що це взагалі таке і чим ви можете допомогти. От, тобто ви можете зайти на сайт, там все подробно розписано, всі відповіді на запитання, що вас цікавить, взагалі вся інструкція, як що робити і взагалі чим можна допомогти. От, значить, що мені прийшло? Мені прийшла така анкета зі згодою. Ну, на звороті тут написана інструкція, як треба робити. Тобто мені прийшло три палички в упаковочці. Заповнила анкетку. Ось в цей конвертик я положила палички. Це все сюди і відправлю новою почтою. Я не знаю, підійду я чи не підійду, але це найменше, що я можу зробити для цих діток, які потребують лікування, і мені дуже шкода таких дітей, і я б хотіла, щоб взагалі всі діти в світі були здорові і ніколи не знали, що таке рак і хвороби взагалі. Тож давайте долучатися, допомагати діткам, спробуйте і, можливо, саме ви врятуєте маленьке життя.